Сьогодні ми говоримо про те, що корупція під час війни нікуди не зникла, а розквітла іще з більшою силою. Спортсмени, які мали привертати увагу до війни в Україні, нагадувати про Україну за кордоном, відстоювати нашу честь та гідність на міжнародній спортивній арені, змушені платити десятину тренерам і керівництву. Чому так відбувається? Люди, які працюють у цій сфері, у цій системі, розказали нам власне про те, як вибудована тут вертикаль.
Вітаю ще раз. Хотів би розповісти про другого тренера, який в нас є. Це старший тренер, це другий тренер, це дружина головного тренера. Вона в веслуванні ніколи не була. Вона зовсім ніколи не була на тренуваннях. Ось останній раз, як тільки я виклав пост, я чув від спортсменів, що її бачили на базі, на тренувальній. Що прям я знав, що так буде, але ж <laughs> що ж вони прибігли вже після всього цього. Але ж вона так само отримує зарплати, отримує стипендії за Паралімпійські ігри, за інших спортсменів, отримує суточні. Суточні – це нормальні там гроші заходять, якщо за кордоном збір. Тож так вийшло так, що людина отримала 82 тисячі доларів, другий тренер, за те, що вона просто є дружина головного тренера, яка не має кваліфікації параканое зовсім. Вона навіть не може розрізнити і сказати, скільки метрів човен в байдарці і човен в аутригеру. Це каное сидячи. Тож людина, яка не знає нічого і не ходить на тренування, нікого не тренує, а просто числиться для відмивання грошей, я вважаю, що це неприпустимо.